Україна є найперспективнішим ринком для інвестицій в оборонно-промисловий комплекс, сказав Денис Шмигаль, перебуваючи в Брюсселі на тридцять першому Рамштайні. Чи тут, на вашу думку, вдасться скооперуватися і Європа має давати, ну, платити, тому що це просто виживання, і Україна є, попри все, стіною для Європи. Ну а Штати – це все ж таки і безпека Європи, і бізнес також.
Та вони виробляють зброю, вони хочуть, але для цього вони повинні мати, по-перше, гарантію замовлення від української армії, по-друге, можливість продавати це на інші ринки. Ні першого, ні другого немає, це вирішується в ручному режимі, тому що, на жаль, присутні корупційні механізми в цій системі. А без прозорості їм буде складно сюди заходити. Попри це, вони виділяють кошти, бо вони зацікавлені в обороноздатності, нам на виробництво зброї і надають територію своїх країн для того, щоб ми за їхні гроші робили це на їх, на їхній території. Ми намагаємося, і дуже часто самі ці країни неповороткі. Та сама Польща, наприклад, вона справді дуже багато нам допомагає, але мені би хотілося, щоб кооперація в виробництві зброї була більшою. Поки що її, на жаль, серйозної немає, а можливості такі величезні, і в цьому і Україна, і Польща є абсолютно зацікавлені.